Книга Откровення говорить, що церква потрібна, пасторі потрібні, вивчати, пізнавати Бога через Його Слово та через Божих людей потрібно. Потрібно весь час наповнювати свої мізки істиною, бути єдинодушною, єдиномислячи, мати духовну сім'ю, мати духовних наставників, мати пасторів, мати помазанців Божих, які знають Слово, які доносять чисте неспотворене Слово в мій розум, у моє серце. А як оприділити, що знає людина справжнє слово, чи проповідує, чи людина живе з Богом? Плід. Все вирішує плід та результат. Сатана дуже добре знає слово, дає його людям, але дає уже іскаженим. І поки люди лякаються, бояться рожків, ножків, копитців, біснуватих людей, сатана в той момент рядиться в білій одежі та працює через найрозумніших і наймудріших навіть людей. Дуже важливо розуміти, який плід за людиною. Дуже важливо бути в церкві і йти за Божими людьми. Амінь.